Привіт! Сьогодні я вам розповім про найкомпактніший стілець нашого модельного ряду – стілець Dan. Його компактність головним чином забезпечує знижена спинка. Вона не підпирає шию і не тисне лопатки, якщо на нього спертися, а точково підтримує хребет в області попереку. Додаткова візуальна компактність створюється за рахунок скруглення спинки та сидіння і особливо витончених закруглених ніжок. Підсумуємо: компактність, витонченість та функціональне розвантаження попереку – це ідеальний набір якостей не лише для оформлення обідніх зон, але і для невеликих кабінетних зон та доповнення будуарних столиків. І наприкінець загальна інформація. Матеріал стільця ясен. Колір за вашим бажанням, натуральне дерево, чорний або будь-який колір ралу. Для сидінь в наших стільцях ми використовуємо меблеву тканину, яка має високу ступінь зносостойкості. Наприклад, ця тканина має більше 40 тисяч циклів стирання. Ця модель виготовляється в трьох варіантах висоти – обідній, барний та напівбарний. Про барний та напівбарний розповімо в наступних відео. Для індивідуального замовлення зв'яжіться з нашим менеджером. Контакти ви можете знайти в описі під відео чи на нашому сайті. Стільці в базових кольорах підтримуємо в наявності на складі.